Нині колажами називають все поспіль. Від нудно нашарованих фотографій у шкільному альбомі до дошок настрою та карт бажань. А як створити оригінальний колаж? Колаж – це мистецтво? Що таке колаж? Колаж стає твором мистецтва, коли автора переповнюють думки, почуття, емоції, які неможливо тримати у собі. Враження рвуться назовні. Так народжується ідея. Письменники шукають слова, щоб виразити її. А митці і поети, і музиканти, і художники підбирають символи, шукають відповідний ритм, відтінки та нюанси. Ідея стає художнім образом. Для посилення образу використовують колаж. За допомогою монтажу у твори літератури, театру, кіно, живопису, музики включають різностильові об'єкти. Художники шукають оригінальне поєднання кольору та форми, а головне – незвичні матеріали та техніку виконання. Дуже просто запам'ятати: колаж, ріж та клей. В перекладі з французької – наклеювання. Це художня техніка наклеювання на певну основу матеріалів, що відрізняються від неї кольором та фактурою. Чому ж художникам потрібен монтаж? Адже вони можуть зобразити вулиці без деталей, які їм не потрібні, наприклад, транспорту і пішоходів, або не написати їх такими, як у минулому. Напевно, всім знайомий пошук ракурсу, найкращої точки зору на споруду перед тим, як її сфотографувати або написати. І важко обрати найкращий варіант. А якщо є натхнення передати свої почуття до рідного міста, в якому стільки найулюбленіших та найкрасивіших місць, колаж і дає можливості для творчої реалізації ідеї. Кинджал часу. Поєднання храмів, які знаходились на Нікольській площі 100 років тому, а зараз залишився тільки один. Другий було знищено. І ми розуміємо думку автора колажа. Його почуття знаходять відгук у наших душах.
Спробуємо створити колаж із кольорового паперу та непотрібних газет і журналів. Той спосіб, яким ви виріжете зображення, вплине на те, як вони виглядатимуть у композиції. У більшості випадків зображення вирізається повністю, без будь-яких полів навколо нього. Деякі зображення з полями можна припасти для створення додаткових ефектів. Рівноцінні квадрати, однакові за розміром та формою – найпростіший варіант. Також можна вирізати особливим способом. Що робити, якщо немає потрібних фотографій? Перший спосіб – звичайна аплікація і фон, і будинки з кольорового паперу. Але робота буде оригінальною, якщо ви використаєте художні фото пейзажів із журналів або газет. Відрізаємо по лінії горизонту і наклеюємо силует споруди. Навіть використання чорно-білого фото перетворює стандартну аплікацію на творчий колаж. Отже, другий спосіб – споруда із паперу, а фон – фото із газети. Але для колажу потрібні фото великих розмірів, яких також може не бути під рукою. Тому третій спосіб і найдоступніший, і найтворчий. Для фона вибираємо папір темного кольору, а будівлі вирізаємо із сторінок із текстом. Розташування тексту задає ритм вікон. Необмежений простір для творчості, різні кольори, розміри та форми елементів – цей творчий хаос, який може чарівно перетворитися на гармонію. Класичний колаж залишиться завжди єдиним і неповторним.